Всім привіт! Ви на каналі У мене лапки. І сьогодні у відео ми згадаємо просто про одну з найбільших фіксацій мого дитинства. Диск саме з цією грою я просила знайти для мене найбільше. Адже колись на старенькому комп'ютері, ще квадратному, сіренькому, я грала саме в цю гру і також інші ігри з цієї серії. Проте згодом на новому комп'ютері я втратила можливість в неї пограти, тому що вона просто не запускалася в мене. Проте у дорослому віці у мене з'явилася можливість скачати її, чому я була просто неймовірно рада. Тож сідайте зручніше, зараз ми пригадаємо, про що саме була ця гра. Не церемонячись, нам одразу повідомляють, що зникла конячка, яку нам буде потрібно віднайти. Адже наша подруга Тереза мала брати участь у перегонах саме з нею. Окей, нам потрібно вимкнути Шерлока і за кілька годин знайти коня.
Why don't you grab a horse, saddle up, and hit the practice ring? You'll be able to learn.
Але хай там як, який би апокаліпсис за вікном не був, наша Барбі повинна вибрати собі відповідний лук для нього. Ні, чорне я не хочу її вдягати, чорне мені вона не дуже імпонує так. А якщо так і... Ні, не дуже, не дуже. Напевно, краще цю все-таки. Нехай буде так. Тож, зробивши це, ми можемо вибрати нарешті собі конячку. І ось це, а хвостик. Хочу з косичкою. Також ми маємо можливість інтерактивно з нею повзаємодіяти, а саме погодувати її та розчесати. Якщо гравець вперше знайомиться з грою, у нас є кілька тренувальних етапів. На фермі є секція, де ми можемо поїздити на нашому коні, долаючи різні перешкоди. Оскільки протягом гри ми будемо використовувати рогатку для взаємодії з об'єктами, є окрема секція, де ми можемо потренуватися це робити. Ну і звісно, як на справжній фермі, у нас є корови, яких ми теж можемо потренуватися загнати у загін. Не розвертаємося, йдемо прямо. І тепер, удосконаливши наші навички верхової їзди, загону тварин у загін і стрільби з рогатки, щоб, можливо, комусь поцілити в пику, вирушаємо на пошуки коня. Мабуть, щоб нам не так було нудно їздити цими лісами, ми також збираємо мішечки з фарбою та квітами. Ця Барбі сама собі на букетик назбирає. Поважаю.
Ми прибуваємо до місця, де недавно розпалювали вогонь. Також помічаємо, що всюди є сліди від копит. Тож, звісно, нам потрібно дослідити детальніше цю локацію. Як я розумію, наша Барбі використовує металошукач, який видає звукові сигнали. Цей сигнал змінюється в залежності від того, наскільки далеко ми знаходимося від об'єкту. Таким чином, наткнувшись на декілька звичайних бляшанок у ході нашого розслідування, ми врешті знаходимо перший наш суттєвий доказ, а саме підкову загубленого коня.
Risa, I found a horseshoe, and one of the shapes on it is a four-leaf clover. Barbie, that's Lucky's.
На цьому моменті під час монтажу я нарешті згадала, як взагалі звати коня, якого ми шукаємо. Лакі.
Keep going.
Серйозно? Перше буде?
Excellent move.
Мені повезло. <laughs>
Nice work.
Ви виграли банку фарби. Пройшовши міні-гру, ми підтверджуємо нашій подрузі, що дійсно кінь був тут, адже сліди, які були залишені, підходять підковам Лакі. Тому ми вирушаємо шукати наступні підказки. Я розумію, що в такій старій грі всі модельки будь-чого просто виглядають, наче вони були зліплені з гівна та палок, але ці білочки, вони настільки дьоргані, що мені хочеться запропонувати їм психологічну допомогу. Боже, але ці <laughs> навіть не моделька, а ця просто два де-картинка. О, ще одні білочки з нервовим тіком. Не давши людині поспати спокійно посеред робочого дня, наша Барбі запитує хлопчину, чи не бачив він нічого підозрілого. Натомість він нам розказує, що хтось прийшов та й розкинув якісь там папірчики, якраз таки у місці, де тусуються його козенята, і тепер він нас просить, щоб ми загнали їх у загін. Ймовірність, що це могло би трапитися насправді, як на мене, майже дорівнює нулю. Але допомагаємо загнати йому козенят. Рухаємося. Не створюємо чергу. Тож, склавши ці кусочки, ми можемо зрозуміти, що це запрошення на перегони. Тому робимо дзвіночок і розповідаємо подрузі про нашу знахідку. А ще хлопчик, видно очухавшись, розповідає деталі, куди поїхав вершник. Знаєте, не засуджую його. Те, що він а, не розказав нам одразу, коли проснувся. Я теж, коли проснуся, дупля не ріжу, що взагалі відбувається. З цими підказками ми потрапляємо до наступної локації. Оглянувшись, розуміємо, що потрібно попрацювати нашою рогаткою. Тому збиваємо каміння з млина, щоб опустити міст.
Так, а хто накидав сюди каміння?
Excellent shot.
І проходимо наступну міні-гру, в кінці якої ми отримуємо ще одну підказку. Тепер ми знаємо, якого кольору був капелюх у викрадача. Тож вирушаємо на пошуки далі, отримавши по дорозі змогу підгодувати нашу конячку. А що тут мішок забув? Клас. Дякую, що не фарба на дереві росте. Ой, зараз нас в цьому місці припахають. Ми потрапляємо у містечко, де можемо відвідати кілька локацій. Першою такою стає антикварна крамничка, де Барбі запитує, чи не бачила нікого підозрілого на чорному коні. І тут нам вдається дізнатися, що саме така особа залишила годинник ще й зі своїми ініціалами. А прийшовши до бабусі у її магазинчик квітів, спочатку, щоб отримати певну інформацію, нам потрібно було допомогти їй посортувати квіти і потім зібрати якийсь похоронний вінок. Але у висновку мені здається, що якоїсь супернової інформації ми від неї не отримали. Тож, подякуй, що допомогли. Тепер у нас залишилася одна локація, щоб відвідати. Проте наша Барбі вирішила зробити ще одне благе діло та загнати курчат у їхню домівку. Бо як же так вони на вулиці самі гуляють? От чесно, вона спитала власниці магазину, чи потрібно їй це. Тож заходимо всередину магазину і допомагаємо цій жіночці посортувати, як я розумію, фрукти.
Way to go.
Ай-яй-яй, встигла. У висновку ми знаходимо ще одну підказку, що вказує нам на колір шарфа викрадача. У нас вже назбиралося досить таки багато підказок, щоб визначити, хто ж таки вкрав нашу Лакі. Тому вирушаємо далі по нашому сліду. Це нас приводить до дідуся і поламаного моста, який нам доводиться лагодити. Далі дорога нас веде до локації у вже зовсім іншому місці. Сліди показують, що нам варто перевірити печеру. Тож ми знову витягуємо наш металошукач та перевіряємо предмети, які можуть знаходитися у землі. Натикаємося знову на кілька звичайних бляшанок металевих, але потім все-таки знаходимо наступну підказку. Цією підказкою виявляється пасмо волосся, тобто тепер ми знаємо, якого кольору викрадача волосся. А далі ми натикаємося на попутницю.
Hi there. Are you headed through the canyon? Oh, hi.
І от чесно, відчуття, що нас в цій грі сприймають як безкоштовну робочу силу. Крутять наліво-направо, іди мені це принеси, іди мені це поскладай, посортуй. Угу, прекрасно.
Ай, ай, встигла.
Nice one.
Все добре, все під контролем. А, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все пішло по одному місцю.
Awesome! Keep it up.
Нічого, зараз виправимо. Тож тікаємо звідси, поки нам не сказали ще чимось допомогти. Угу, ми з іншої сторони вилізли. Добре. І пробуваємо ми до нашої фінальної локації. Знаходимо і дістаємо за допомогою рогатки потрібний нам ключ. Та помічаємо, що в одному з вагонів є якраз таки наша пропавша Лакі. Бачимо замок, але для початку нам потрібно віднайти для нього код. Так, ну давай її спасати.
Hmm, it looks like some sort of combination lock. I bet we need to match up the symbols at the top of the screen.
Ммм, що ж це може таке бути?
With the got the right one, click the latch to check your answer.
Все.
Nice one.
Переконавшись, що з конячкою все гаразд, ми повертаємо її додому.
These are the photos I got from the official horse show entries, showing all the owners of the other horses competing in.
Так, нам треба зловити жуліка. Викреслюючи зі списку тих, хто не підходить нам по наших доказах, ми знаходимо ту людину, яка вкрала нашу Лакі. Ось ти, паскудниця, знайшли тебе, вичислили. Тож можемо вважати, що справедливість відновлена. Тим більше, що наша подруга Тереза зайняла перше місце на перегонах, а також зробила для нас подарунок.
I have a surprise for you to say thanks for all your help. Oh, Teresa, she's beautiful.
Ще одна баночка фарби?
What a cute little colt.
А, ой, ні, перепрошую.
I bet one day she'll be as good a show horse as Lucky.
Ми подарували поні.
I'll...
Після проходження ми можемо навіть його навідати та погодувати і розчесати.
You can decorate it using surprise decorations that are found in bonus bags that you
Так, ну пішли прикрашати. Давайте спочатку квіти використаємо. Десь синенькі як акцент наперед. Хоча в нас їх тільки дві штучки. Ай-яй-яй-яй-яй.
On it, then click on either the roof or the posts.
Синє тут, а далі решта фіолетові будуть. Ну, чесно, не дуже. Мені взагалі не подобається. От щось таке накрутили. Краще б ці сині квіти взагалі подальше десь сховали. А, ну, не рятує.
Мені здається, тут вже нічого не врятує. Нехай буде так, все. Більше ми з цього не отримаємо. І що я можу сказати у висновку про цю гру? Вона дуже коротка. Це вкрай сильно відчувалося, коли я вперше за довгий час сіла в неї грати. Хоча попередня гра «Чари Пегаса», вона приблизно стільки ж часу у мене зайняла. Тож я, мабуть, в дитинстві під враженнями просто не очікувала після цього, що вона дійсно виявиться такою короткою, прямолінійною і простенькою. Тим не менш, вона завжди буде займати окреме місце в моєму серденьку. Тому дякую вам за перегляд і ще побачимось!